Автоматизована лінія для виробництва м'ясних снеків без оболонки діаметром десять міліметрів складається з тележки два метри висота, метр метр по полу, ширина, глибина, шістдесят лотків в комплекті. Роботизована система подача лотків з тележки та подача їх на конвеєр. З конвеєру лотки подаються на верхній ярус прямо під форсунки, двадцять чотири штуки по десять міліметрів, де повністю розпознаються датчиками та починається нанесення фаршу та відрізання на задану довжину. Далі лоток підходить до кінця конвеєру, до кінцевої точки, пневматичним ліфтом опускається на нижній ярус. І таким чином лоток повертається на попередню точку і відвантажується роботом в саму тележку. Подача здійснюється шестерневим шприцом об'ємом бункера більше ніж двісті літрів. Привід працює як насос, дві шестерні, які обертаються і роблять тиск. Фарш дуже густий, однорідний, навіть підморожений. Фарш завантажується гідравлічним підємником на двісті літрів. Завдання оператора – контролювати процес та здійснювати деякі коректировки під час роботи, якщо змінюється консистенція фаршу під час нагрівання. Зараз проводимо навчання для персоналу. О,
Інший буде вже.
Тут є коригування, яке можна зробити налаштування, та тонку настройку. Інколи потрібно замірювати довжину ковбасок для найкращої стабільності продукту. Далі продукція відправляється в сушильну камеру і пакується в роздрібну упаковку по пакам.